Доброго вечора.
Доброго вечора.
З нами сьогодні капітан команди Акорнс Шапкін Костянтин. Костянтин, е, поділіться враженнями від матчу, від турніру. Сьогодні була завершальна гра.
Е, що можу сказати? Турнір на високому рівні пройшов, дуже гарні ігри, е, м, дуже гарна організація, гарні команди. Е, вважаю, що все пройшло дуже гарно.
Як,
По, по грі, що можу сказати, що нам вкотре не везе. Е, є моменти, не реалізовуємо, потім пропускаємо. Ну, виграє той, хто заб- забиває більше м'ячів.
як в цілому оцінюєте виступ команди Акорнс влітку?
Дуже погано. Другий круг дуже погано. Е, Хотілося б набрати більше очків, в призові війти. Але футбол це таке, як бачимо, програли не, непотрібні матчі, десь ми потеряли очки, зіграли в нічю, де б повинно були вигравати. Але нічого страшного, будемо готуватися до наступного турніру.
Які цілі ставить команда Акорнс е, на зимову частину?
Е, Поки ніяких е, немає у нас е, завдань, тому що, бачите, останні ігри не з- не збір. Е, Люди е, перестали ходити на тренування, е, л- деякі отримали травму, зараз не можуть м, нам допомогти. Я не знаю, як буде перед турніром, все буде видно після перших пару матчів.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.